Зеленський заявив про нові чергові санкції від Сполучених Штатів Америки та Європи для України. Сказав, скоро будуть, і каже, що дуже близькі до якогось рішення. Це вже буде черговий пакет санкцій, який 18-й, 19-й?
Я от тут теж уже починаю плутатися в цих цифрах, так вони вже двозначні.
Ну, перший пакет санкцій — це було сильно. Це було несподівано, це було ударом по російській економіці. Що зараз ці санкції дають? І чи є у європейських країн і Заходу такого об'єднаного, якщо він зараз взагалі, якщо Захід можна назвати об'єднаним, якийсь інструмент відслідковування результатів цих санкцій, наслідків?
Давайте по порядку. Захід, західні країни, я не думаю, що ми можемо моногамно їх оцінювати. Дійсно, нам набагато легше ідентифікувати це в наших дискусіях, розмовах, але особливо, коли Трамп обрався президентом США, важко вже називати Захід як щось єдине, навіть вже європейські країни також, хоча в контексті російської війни все ж таки більшість європейських західних країн, вони притримуються більш-менш одного сталого підходу, тобто підтримка України, в тому числі військова і санкційна політика щодо Росії. Є певні виключення, це Угорщина, це Словаччина, тобто які подекуди інструментарно використовують момент на рівні Європейського Союзу, щоб для себе щось отримати, наприклад, або пошантажувати, і в той же час розтягується інколи процес прийняття рішень важливих щодо там тієї ж санкційної політики, або унормовується, десь збалансовується той список, наприклад, тих чи інших питань, які включені секторів і, можливо, тих чи інших осіб з боку Російської Федерації. Тому, власне, дійсно тут потрібно зважати на цей контекст. Друге, що я хотів би зауважити, це те, що перші пакети санкцій, ну, вони були все ж таки очікувані, як мінімум для мене, тому що, в принципі, для західних країн не було і немає багато альтернатив, що робити з Росією, як її стримувати, тобто не військового характеру. Їх дві, по суті, дві складових. Можливо, навіть три, я б сказав, але третя поки що неефективно застосовується, на мою думку. Перша складова – це санкційна, звісно, політика, тобто це вже традиційно означає, що накладаються економічні санкції, там індивідуально, політичні діалоги всі припиняються і таке інше. Друга складова – це підтримка України, це військова безпосередньо співпраця і постачання нам зброї. І третя складова, на мою думку, це конфіскація російських активів заморожених, які б мали вже працювати на нас.
на нашу стійкість, потім на відновлення після завершення російської війни. Але поки ми не бачимо, знову ж таки, ми бачимо лише лейтмотиви, деякі елементи, <clears throat> коли від заморожених російських активів певні відсотки від прибутків перенаправляються частково там і включені в контексті фінансової підтримки України, що замало. Тому, власне, це весь арсенал. Щодо впливу на російську економіку, звісно, тут дискусії. Перший рік повномасштабного вторгнення дуже багато експертів, моїх колег казали, що все ляже в Росії, і що ці санкції безпрецедентні, і вони максимально обмежать можливості її у веденні війни, на що я досить критично міркував, що, на жаль, росіяни готувалися до цього і до повномасштабки, і до санкційної політики. І ми бачимо також вже після 3 років повномасштабного вторгнення, на жаль, їхня економіка поки що не впала, так, а вона навпаки переорієнтувалася на потреби цієї брутальної війни. І тут потрібно розуміти, що може діяти, які інструменти, які дійсно, принаймні, хоча б не дозволять обходити ті санкції, які вже є, особливо в енергетичній сфері, нафтова переробка, тобто да, і перекачка, і інші сектори, фінансовий і там агропромисловий, той самий, до речі, який частково є виключенням і елементом тих чи інших домовленостей безпосередньо. І тут інструменти найсильніші, я думаю, є все ж таки в Сполучених Штатах Америки, дійсно, тому що їхній вплив на країни різної географії є набагато більше, ніж вплив, наприклад, Європейського Союзу чи європейських країн. І, звісно, очікування саме від США, яким чином вони будуть впливати, щоб не дозволяти обходити вже ті санкції, які є, і додаткові, тому що країна-агресор продовжує цю брутальну війну.
Слухайте, нас сьогодні вночі не спав президент Зеленський, зустрічався з двома американськими сенаторами, і їхні прізвища для нас є знакові саме в контексті, коли ми говоримо про якісь серйозні дуже санкції з боку Сполучених Штатів. Це, звичайно, сенатор Блюменталь, демократ, і сенатор Ліндсі Грем, з республіканець. Вже є ця знимочка, хто не бачив, можемо зараз її показати, як зустрічається. Там є якраз пан Умєров, сидить президент Зеленський, ну і сидять ось ці два прекрасні, два республіканець і демократ. Так приємно бачити, як знаєте, коли вони об'єднали зусилля і написали законопроект. Законопроект, звичайно, в такому вигляді, я думаю, що ніхто не буде навіть сперечатися, навряд чи проголосує Конгрес, ну там які ті 500% санкцій, ну не можна, напевно, застосувати в такому вигляді. Тим не менше, що ми очікуємо від цього законопроекту і чи може він змінити насправді от правила гри на санкційному полі?
Погоджуюсь, він дійсно може бути видозмінений в процесі проходження. Це перше. Друге, я не думаю, що, знаєте, така законодавча ініціатива з'явилася лише за рахунок ініціативності саме цих двох політиків від демократичної і від республіканської партії. Я думаю, це запущені були процеси паралельні, і вони також координуються адміністрацією Трампа, хоча це може виглядати по-іншому. І, можливо, дехто з моїх колег якраз може казати, от бачите, от Трамп ось так, а от Ліндсі Грем от по-іншому зараз намагається там законодавчі ініціативи проштовхувати. Я думаю, що це все ж таки злагоджена більше координація дій. Чому? Тому що, нагадаємо, коли ця ініціатива якраз виникла і почала обговорюватися в публічному просторі, це був процес, коли Трамп ще принаймні частково сподівався, що від росіян якусь адекватність можна отримати щодо контексту припинення, можливо, бойових дій або чогось такого відчутного, що міг би Трамп для себе приписати як здобуток і прокомунікувати. Але з тим, як Трамп вже остаточно впевнювався, да, що навряд чи йому це буде можливим в найближчий час, з'являлась така ініціатива і більше на неї увага орієнтувалась законодавчо щодо санкційної тієї ж політики, особливо в контексті третіх країн, <clears throat> великих економік, там і Китай, і Індія, які допомагають обходити санкції Російській Федерації в енергетичній сфері, насамперед, якраз тій самій нафтопереробці також. Тому, власне, я думаю, що це все ж таки паралельні процеси, які взаємопов'язані з тим, що робить адміністрація Трампа <clears throat> публічно і, наприклад, там в тих форматах, в яких велися чи ведуться ті чи інші консультації. Ну і, власне, те, що робить зараз Сенат, Конгрес в контексті якраз також інструменту, назвемо це так, впливу дійсно на Кремль, на Путіна безпосередньо щодо і двостороннього співробітництва з американцями, відновленої кооперації, те, про що там росіяни зазначають. От там от була ж також зустріч Лаврова і Рубіо, після якої там був цей пост, що, мовляв, вони ще сподіваються на відновлення цієї співпраці, поруйнованих відносин росіян, я маю на увазі. Ну і, власне, Трамп анонсував також заяву в понеділок по Росії, тому будемо спостерігати.
Про Європу ще встигаємо з вами поговорити. Європарламент очікувано не погодив вотум недовіри для Єврокомісії, зокрема для її очільниці Урсули фон дер Ляєн.
Взагалі такі рухи з боку Європарламенту, чим вони, в чому сенс і чи якось це може бути взагалі в демократичному суспільстві?
У нас буквально хвилинка на відповідь.
Так, будь ласка.
Перше, ну, звісно, може бути. Це ж не диктатура, де там немає можливості відкликати, дати вотум, не дати вотум. Інструмент Європейського парламенту зараз є якраз голосувати і підтримувати тих, хто в Європейській комісії. Це перше. Друге, я думаю, що це серйозний дзвіночок, тому що якраз ініціація була так званими більш радикальними правими фракціями, групами і лівими, і незалежними депутатами. І там мінімум 80 потрібно було підписів зібрати. Тому це вже такий досить серйозний дзвіночок, якби в нас не казали, що ой, так бачите, все рівно там всі підтримали пані Урсулу. Ну і третє – це коаліційні домовленості, які, в принципі, так слабенькі, але вони є між християнськими демократами і соціал-демократами, двома ключовими політичними групами. І вони підтримали Урсулу, знову дали їй вотум довіри.
Пане Богдане, дякуємо дуже за розмову. Богдан Ференс був з нами, експерт, міжнародник, кандидат політичних наук.